Ще одна тема, яка сьогодні циркулює у нас в ефірі, це переведення годинника. Ви пишете, хтось виспався, хтось не виспався, комусь це допомогло, хтось навпаки не радий, що перейшли. Ну от Андріс нам пише, от він якраз радий. Доброго ранку, перейшли на зимовий час, і це чудово. Хочу виспатися наступного тижня перед роботою, але з березня бажано знову перейти на літній час, щоб ранок влітку не починався о 3-й ночі. Отут якраз, бачите, Андрісе, може це вас почули, почув вас президент України Володимир Зеленський, адже пам'ятаємо, що 16 липня цього літа Верховна Рада ухвалила закон, який якраз передбачає відмову від щорічного переведення годинників на зимовий, літній час. Проте видання BBC наразі от пише про те, що з посиланням на неназваних представників команди президента, про те, що Володимир Зеленський не планує підписувати законопроект, який скасовує переведення годинників. Зеленський не ветуватиме законопроект, оскільки терміни для цього вже минули, але й не підпише його. Джерело видання наголошує, все порахували, побачили мінуси для економіки, вилізли збитки у кілька мільярдів. І от зараз з нами на зв'язку Юрій Камельчук, це народний депутат України, фракція «Слуга народу». Пане Юрію, слава Україні! Дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Ви виспались?
Героям слава, доброго ранку. Так, виспався, все гаразд.
Так, класно це, ще одна година.
А ви як виспалися сьогодні, Євгенія?
А я ні, я прокинулась за звичкою. Цей організм, він будить, він не питає, яка зараз там, чи четверта, чи п'ята ранку на годиннику, він каже, прокидайся. Але я хочу спитати, чи буде потім у нас ось цей переход на літній час? Бо зараз, бачите, BBC пише, що поки що ця історія відкладається і Володимир Зеленський не буде підписувати.
Ну, тут якраз, знаєте, така якась конспірологічна теорія виникає, чому британське видання знає те, що не знають українські. Українські видання про це нічого не повідомляють. Можливо, до речі, справді повпливало те, що є загалом розуміння, що певні країни, скажімо так, демократичного світу, вони переводять годинники, а от Китай, Росія, Білорусь цього не роблять.
Угу.
Теоретично це могло бути причиною цього, крім економічного ефекту. Не знаю, наскільки правильно прорахований економічний ефект у кілька мільярдів збитків можливих економічних, коли зупиняється переведення часу, але я думаю, що недаремно ті країни, які я назвав, це роблять. І це досить зручно в плані того, що дійсно світло з'являється раніше влітку, і світло є взимку, коли ми встаємо. Ну, не всюди однаково, не однаковий час, тому що змінюється, але є така річ. З іншого боку, чи буде ще щось змінюватися, чи знову ми щось будемо переголосовувати, бо вже і таке вчора мене запитували. Я вже навіть не знаю, чесно кажучи, що відповісти. Тому що я в пропозиціях пана Стефанчука, голови Верховної Ради, вже, чесно кажучи, цей період заплутався.
Угу.
Тому що говорили одне, потім знову згадали цей законопроект, він доводив, що він надзвичайно важливий, виступав з цього приводу, але, як бачите, президент з цим не згоден.
Ну, пане Юрію, ну це десь в 20-му році ще почалося якраз з боку Руслана Стефанчука про цей законопроект. Зараз у нас вже 24-й рік, ну і реально це на часі було зараз піднімати цю тему чи ні?
Думаю, що точно не терміново було підіймати. Можливо, згадали про законопроект, який давно лежав під сукном, так би мовити, так? І там же ж є дві думки, які розходяться між собою: Академії наук і інших науковців, які стверджують протилежні речі. Плюс є економісти, які рахують. Насправді, я думаю, тут питання не більше в тому, скільки електроенергії буде витрачати, а найкраще це було би, власне, враховувати самопочуття людей. І якщо біологічні годинники підказують, що так легше стає, коли перевести раз на рік годинник, напевно, варто це залишити.
Ні, ну тут якраз історія в тому, що біологічні годинники з однієї сторони кажуть, що коли ми переводимо на літній час, спимо на годину менше, для багатьох людей це впливає і це важко, але з іншої сторони, коли ти прокидаєшся о 3 ранку, як це, наприклад, було би на сході України, вставало б сонце саме у цій годині, навіть там десь о 2:50, і весь світ, і я думаю, що ми би не змінювали свій час для того, щоб у нас там робочий день або починався раніше, бо тоді би о 8 вечора вже було б темно влітку.
Ну, слухайте, є північні країни, наприклад, такі як Норвегія, Швеція, де білі ночі взагалі. Тобто люди просто закривають штори, чесно кажучи. Ну і так, здоров'я людей, особливо літнього віку, слід в цьому плані враховувати. Хотілося б, звичайно, розуміти, що вони вже не займаються якоюсь важкою працею, заради якої варто вставати дуже рано і піддавати себе ризикам таких захворювань, пов'язаних з серцем. Проте, я думаю, що дисципліна в людей з нормальним здоров'ям – це найважливіше, що працює в даному випадку. Тобто, коли, так, я не знаю, чи мене чути, щось десь
Чути, чути, чути.
десь зависла картинка. Добре, я тоді буду говорити, навіть не бачучи, що змінюється. Я говорю про те, що дисципліна важливіша насправді. І коли біологічний годинник спрацьовує, напевно, варто прокидатися. Так радять багато людей, які є експертами в лікарській справі, в дослідженні хвороб серця і так далі. Тому що з'являються нові цикли сну, і вони, чесно кажучи, як вони кажуть, шкодять навіть занадто багато.
Ну це вже лікарям буде краще видно. Тож ви як думаєте, ще раз поставлю це питання, бо ви там ближче. Підпишуть чи не підпишуть? Це останнє переведення годинника чи ні?
Я думаю, що ми до наступного переведення годинника, напевно, можемо не побачити підписання цього законопроекту.
Дізнаємось. Угу.
А далі, як часто буває, якщо буде питання актуальним, просто зареєструється новий законопроект. Тому що, як ви вже повідомляли, час для вето вийшов, підписання може бути, може не бути.
Угу.
Таких законопроектів лежить велика кіпа не підписаних.
Я зрозуміла.
З президентом, тому ми можемо повернутися хіба в новому якомусь форматі, якщо це буде ще досі актуальним.
Так, пане Юрію, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу», говорили про переведення годинника.
Дякую.